Ну, а що відбувається просто зараз, маємо можливість поговорити і побачити за допомогою Володимира Баліна, це віцепрезидент Асоціації міжнародних перевізників. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Я так розумію, що ви на польсько-українському кордоні. Розкажіть, будь ласка, яка там ситуація, що ви бачите?
Я зараз знаходжусь на стоянці в Корчові, де накопичилось понад сімсот машин. Вони всі чекають перетину кордону. Тут сімсот машин, відповідно до записів наших колег, які самостійно тут організовують. Це там є і опасні вантажі, там є, до речі, тут стоїть бочка з азотом. Ну, не дай Боже, що трапиться, то це страшне.
Угу.
Але питання полягає в тому, ми зараз намагаємось фіксувати те, що ці машини не пускають страйкарі. Хоча вони брали на себе зобов'язання, що гуманітарну допомогу, небезпечні вантажі та вантажі швидкопсувні вони будуть пропускати. Наразі е, є така ситуація, е, забирають на годину дві-три машини. Е, зараз водії е, згуртувались, пішли до поліції, переговорили. Поліція пообіцяла переговорити страйкувальників, щоб забирали не менше семи машин на годину. От таким життям вони тут і живуть. Щодня чекаючи своєї черги.
Як ви можете їм допомогти? Ви приїхали туди з якою метою? Щоб як допомогти українським водіям?
Дивіться, ну, по-перше, ми тут намагаємось в юридичний спосіб зафіксувати порушення, які відбуваються страйкарями, для того, щоб скасувати дозвіл на страйк. А по-друге, завтра в мене у Варшаві є декілька заходів.
Угу.
Я буду спілкуватися з бізнесом польським, який не має кооперації з українським і не відчуває на собі того, що відбувається сьогодні на кордоні. Буду спілкуватися з перевізниками польськими. Буду головна мета в мене довести до них, що все, про що ви, до речі, говорили, що вимога повернути дозволи, вона є неправильною, незаконною, вона є дискримінаційною до, по відношенню до українських перевізників. І те, що сьогодні відбувається на кордоні, і маніпуляція громадською думкою Польщі, що наші перевізники блокують і не дають можливості польським перевізникам працювати на європейському ринку, це є, це є маячня. Тому що угода Україна-ЄС, про яку багато так говорять, що треба скасувати, там чітко написано, що ми, нам заборонено здійснювати перевезення внутрі Європейського Союзу. Для цього необхідно мати е, ліцензії К М Т. Якщо е, говорити відверто, це сто тисяч поїздок на рік, не більше, те, що можуть зробити наші перевізники е, країн, машинами Євро п'ять і Євро шість. Одна Польща має більше трьохсот двадцяти тисяч транспортних засобів. Про яку конкуренцію ми тут говоримо?
Угу.
Але ми маємо чітко розуміти, і ми вже знаємо, я коротко скажу, це дуже важливо.
Так.
Словаки озвучили те, що хочуть, і Польща це озвучує. Вони хочуть, щоб наші перевізники везли товар тільки в Польщу, тільки в Словаччину, а далі забирати ці вантажі, везти по Європу. Тобто вони фактично хочуть зробити нас країною третього світу по перевезенню.
Угу. Угу. Пане Володимире, вчора я бачила відео, як українські водії, ну не те, щоб перекрили, як вони йшли просто по дорозі, по, по пішохідному переходу, блокуючи рух автомобілів. Чи зараз така ситуація зберігається?
Ну, це наше українське ноу-хау, ви знаєте, нас дороги заборонено е, перекривати, але наші водії навчені, дійсно, дійсно декілька годин ходили для того, щоб при, вони знаходяться задалеко від кордону, їм що стояти і стояти, але щоб звернути увагу е, громадськості, знову ж таки, польської, на те, що відбувається на кордоні, на те, що наші водії тут в нелюдських умовах знаходяться через те, що там купка страйкувальників, е, ну, вибачте, за гроші Московії зробила нам таку економічну блокаду, то саме з цим робили ці водії.
Знаю. Угу. Перекривати, так.
До речі, їх ніхто до цього не призивав, вони саме це робили, і робили не тільки там в населених пунктах, і там, де перекрили такий же спосіб на тому тижні аграрії, теж вони ходять там по переходах, вони спереді, а наші по іншому переходу. Ну, при-, привлікаємо увагу польського, польського політикуму до того, щоб вони все-таки вирішили це питання.
Була спроба, я так розумію, міністерки сільського господарства і розвитку села Польщі Анни Гембіцької якось вплинути на цю ситуацію. Є інформація про те, що вона в вівторок принаймні збиралася зустрітися з польськими перевізниками на кордоні в Медиці. Чи щось вам відомо за результатами цієї зустрічі? Чи вона відбулася, чи якось вдалося?
Я не готовий сказати, але я хочу вас поправити, вибачте, на Медиці страйкують самі аграрії, тому вона там і зустрічалась з аграріями.
Ага.
А новий міністр е, е, транспорту, інфраструктури Польщі, він зустрічався теж вчора з страйкарями, вони робили прес-конференцію. Е, він сказав, що ну, вони вимагають посилити контроль за українськими перевізниками.
Угу.
Він е, сказав, що будуть відстоювати повернення дозволів. І, а страйкарі сказали, що вони не будуть блокувати ще два пункти пропуску, Ніжанковичі Михайловця і Устилуг Зосін, де їдуть тільки порожні вантажі.
Тобто різні пункти пропуску, різні вимоги польських протестувальників. Зрозуміло. Пане Володимире,
Ну, де-факто, де-факто
та. І якраз наприкінці, да.
партія, партія Конфедерація на Медиці.
Пан Володимир Балін, віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників з польсько-українського кордону, про ситуацію, де залишаються заблокованими понад тисячу сімсот автомобілів українських.